Роботи програми «Скринінг здоров'я сорок плюс» та продемонструємо доступні інструменти в Доктор Елекс. Отже, почнемо з того, що це профілактична програма, так, для наших громадян віком від сорока років і старше.
This meeting is being recorded.
Знаємо, що стартувала в нас першого січня двадцять шостого року. Послуга може надаватись як і амбулаторно, так і за місцем перебування пацієнта. І також на дану програму може подаватись будь-який заклад, незалежно від форми власності, тобто це може бути приватний, державний або ж комунальний. Головне відповідати вимогам. Нагадаємо так, що є два варіанти. Це перший варіант, що пацієнту, якому виповнилось сорок років, приходить сповіщення у Дію, там же він відкриває свою картку і на неї зараховуються кошти, якщо приймає так участь. А другий варіант – це може бути по самозверненню, якщо такі пацієнти українці не користуються Дією, вони можуть самостійно звернутися в ЦНАП, коли їм виповниться сорок років, і там же в ЦНАПі їм допомагають з відкриттям рахунку.